Не знаю, де редакція журнала взяла моє фото, мабуть, підслідкували мене в спортзалі, ну то я з ними потім розберусь. А сьогодні я хочу вам показати найкориснішу посилку, яку я отримував. Ця посилка від дівчини на ім'я Бела. Таке красиве і рідке ім'я. Бела. Мені подобається дуже. Я і мої побратими, ми тобі дуже вдячні, Бела, за цю корисну посилку, яка стане нам в пригоді. Але сюрприз в самому кінці. Давайте детально поглянемо на це все. Так, дивіться, ціла купа вологих серветок. Я наголошую, ціла купа. Ви тільки погляньте, скільки тут. Велика кількість спрею від шкідливих комах та кліщів. Далі турнікети та кровоспас. Я думаю, вам не потрібно розповідати, що вони рятують життя у конкретних ситуаціях. Знову ж таки, тут ціла купа кровоспасу. Дякую, Бела. До цього списка ми додаємо бандаж. Дивіться скільки. Далі в нас цілий ящик засобу, який допомагає нашим ногам бути сухими. Ви тільки уявіть, що з нашими ногами буває, коли ми не роззуваємося 6 діб. Бела навіть поклала кросворди. І нічого, що редакція використала моє фото без мого дозволу, все одно мені дуже приємно. <laughs> Дякую, дякую, Бела. Спіралі від комарів. Тут вам нічого не потрібно пояснювати, ви самі знаєте, наскільки ця штука продуктивна. Навіть є дезодоранти. Ну, ви розумієте, що я трішки б'юті-блогер, і, в принципі, я повинен своє тіло обмазувати дезодорантом цим і розказувати, який він ефективний. Ну, я цього робити не буду. Це я залишу для вашої фантазії. Ось такі марлеві накладки, дуже корисні. Цукерки Рошен. Далі в нас насіння, ось таке печення, ось такі енергетичні батончики і навіть два тюбика зубної пасти, гель Меновазіл і ось такі два косметичні засоби та три пачки зубочисток. Смачні козинаки. Отакі і такі. Тоді дивіться, спрей для взуття та засіб для гігієни рук. Ми нарешті підійшли до купа смаколиків. Подивіться, тут і желе, і шоколадки, і печення, і енергетичні батончики. Ой, дуже велика кількість. Кофе, чай, ось такі вафельки. Дуже смачні вафельки. Бела, дуже дякую за такі смаколики. А ще я вам хочу показати цілий пакет, здоровий, здоровий пакет сухого душу. Це дуже класна штука, особливо коли нема можливості прийняти душ або ванну. А ви самі розумієте, така можливість у нас випадає дуже-дуже рідко. А далі сюрприз. Я закохався у неї, як тільки відразу взяв її в руки. Ви тільки подивіться на цю красу. До цього моменту я ніколи не бачив і не чув нічого про цю книгу. Мені дуже сподобалось оформлення. Якщо ви що знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячний.
Дуже красиво. Мабуть, наступну свою книгу я видам теж в такому оформленні. Ну, подобається мені оформлення таке, що я можу зробити? Чудове оформлення, ненапружене, видавництво «Ранок». А далі мене чекав сюрприз, від якого я радів як маленька дитинка. Ви готові, фани Гаррі Поттера? Ви тільки подивіться на оце. Це щось таке казкове, я не зрозумів, що це таке. Але коли відкрив... Та-дам! Які чудові шкарпетки для фанів Гаррі Поттера. А значить, це для мене. Клас. Погляньте. Іду таки з автоматом, бронежилетом, і в мене такий Гаррі Поттер. Класно? Класно. Фух, мені подобається. А ще мені подобається, що вони виготовлені в Україні. Бела, я і мої побратими дякуємо тобі за цю посилку і даруємо тобі таке сердечко. Дякуємо. Всього тобі найкращого.